Правоохоронці затримали підозрюваного у побитті ветерана у Смілі. Як повідомили у Нацполіції, двадцятивосьмирічний чоловік переховувався від правоохоронців в одному з готелів на території Черкаської області. Наразі він затриманий за участі спецпризначенців поліції. Порушені кримінальні провадження за чотирма статтями. Найближчим часом суд обере йому запобіжний захід. Окрім того, за місцем мешкання фігуранта пройшли обшуки, у результаті яких було вилучено попередньо наркотичний засіб та зброю. Одразу після затримання цей у лапках герой почав вибачатися перед військовим та українцями.
Я Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле. При- Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Так я, ну, вообще не я поважаю українську армію, український народ, і не, дана ситуація вийшла просто, ну, не повністю розібраною, тобто я не хотів так, так щоб вийшло.
Нагадаємо, йдеться про так званого кримінального авторитета Долотенка. Чоловік побив ветерана на Черкащині. Усе через те, що військовий написав у Фейсбук про ситуацію на дорозі, де невідомі чоловіки створили аварійну ситуацію та ображали його літніх батьків. Він хотів ідентифікувати водія на вирішення конфлікту. Винуватцем інциденту виявився той же самий місцевий кримінальний авторитет. Побачивши допис, Долотенко сам призначив зустріч військовому, під час якої погрожував бійцю, побив його та змусив публічно вибачатися.